Останніми тижнями в Україні активно обговорюється новий законопроєкт про мобілізацію, тож ми вирішили розпитати киян, що вони думають про такі нововведення. Скажіть, будь ласка, чи підтримуєте ви мобілізацію жінок?
Ні.
Я вважаю, що за потреби це можливо, якщо це буде так. Але дуже багато моїх колежанок, які зараз перебувають у війську, то вони обирають якісь спеціальності, які не всі йдуть у снайпери, чи які займаються якоюсь роботою, пов'язаною з бухгалтерією, з медициною. Тому, ну, чому ні? Якщо треба буде, то підуть усі.
Смотря з яким віком, звісно. Якщо молоді люди, то, звісно, що да. А якщо вже людина в возрасті, то ні. Повинні захищатися на Україну, повинні захищати. Ну, якби прийшлося щось дуже строго і сказали, що так треба, я би, звісно, теж. Я так підтримую їх і підтримувала б.
Складне питання, якщо жінка сама того хоче, то чому ні? Типу, якщо вона навчалася на це, готувалася до цього або має якісь навички, які необхідні, тому так. Але я знаю, що також мобілізують і жінок, і медиків. І у мене багато таких знайомих, які, ну, не те, що бажають іти, але якщо потрібно буде при необхідності, тому так.
Тут таке спорне питання, бо дуже багатьох жінок є діти. Куди їх дівати? <laughs> Хто іми буде займатися? Оце відповідь, скажімо так. Я не проти, якщо людина відчуває, що вона може піти, то так. Але повну таку мобілізацію, ну, у нас є діти.
Чоловіки в першу чергу повинні. І у нас є чоловіки, які професійні в цій справі. Ну, в першу чергу вони, а жінки як по бажанню.
Складне запитання, напевно, більше ні, чим так. Але зараз дуже багато думок. Деякі кажуть, що навпаки, жінки це зараз рівноправ'я з чоловіками, але, на мою думку, ні.
Нет, не поддерживаю.
Чому?
Потому что, честно говоря, хочется спокойно жить. Я понимаю, что война, я понимаю, что эти кошмары, и у женщин достаточно много обязанностей. Многие не хотят сейчас даже рождать детей в связи с стрессовой ситуацией.